Як сушити деревину цю, що я наарпалірував? Ось наарпалірував деревини, питалися, як я її сушу. Отако. Тупо висипав на купу і сушу. Зараз хочу цей. Хочу попробувати, чи не спріло воно знизу, чи ні. Думав, чим це їх розрити. Ось о, взяв спеціально антикат, антипрокольні рукавиці, то що тут можуть бути якісь колюхи з дичок. На всякий случай, щоб не поколоти пальці. А то думав рити цим. Думав розривати якоюсь лопатою чи вилами, але ці патики не дуже удобно беруться. Так, це я був арпалірував трохи їх. Так, арпал отакий вой, кому цікаво у мене, це сама слабенька модель. Подивимося, чи воно не запріло. Так, ну дивіться, тут, ну, як мінімум, до дна я, напевно, не дориюся. Ой, так, до дна я не дориюся. Ну, все, з пів метра прорив. Знаєш, дивіться, немає. Ні цвилості, ні прілості немає. Дивіться, в чому тут фішка. Вони, виходить, ж не плотно стають, як листя. А тут, бачите, між ними хватає воздуху. Воздух тут проходить. І вони в мене, бачите, тупо тако на купі стоять. Я зразу їх думав в якихось корзинах, в ящиках тримати, а тоді поняв, що це дуже багато місця займає. Ото я зробив тако засік, накидав сюди, і тут воно сохне. Ну тут в мене цей катра, тут прогон провівається трошки. То я думаю, нормально буде. Ну, поки ніби не запріли, бо питалися люди в коментах, чи не пріють ці геляки, чи пріють. Ну, вроді би не попріли. Не знаю. Отак його. Скільки риєш, бачите, цвілості ніякої немає. Може, звісно, там на дні воно десь спріло, але я ж до дна зараз не дориюся. Так що, кому цікаво, зимою буду ними палити. Якщо буде паршиве на дні, то я покажу, що мені. Шкода показати, чи запріли вони, чи не запріли. Може, ще трохи доб'ю сюди. Во. Але просто зараз чим паршиво, зараз листя є на деревах. Я не хочу того листя набивати. А от коли весна, осінь, листя мало, тоді зашибісь ці штуки теребити. Десь півтора часа часу мотоблочний прицеп техніка набиває. Штука реально толкова.